про введення радянських військ в Афганістан. Пам'ятаєте це з історії. Це було в кінці грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Але ось те я тут можу сказати. Колосальний був провал першого головного управління Комітету державної безпеки Радянського Союзу зовнішньої розвідки, які клюнули на фальшивку, яка була розроблена Центральним розвідувальним управлінням Сполучених Штатів Америки, що будто би Сполучені Штати Америки збираються захоплювати Афганістан. В Сполучених Штатах Америки ще боліла рана, так званий в'єтнамський синдром. Десятки тисяч ветеранів, покалічених, поранених, інвалідів, наркоманів і так далі. І от була